В Ужгороді тривають капітальні ремонтні роботи на дорогах. Частина з них повністю перекрита вже кілька тижнів. Роботи проводять київські фахівці. Одна з вулиць Підгірна паралізує рух в центральній частині Ужгорода. Через ремонт на Фединця та на Корятовича щодня в час пік великі затори. Сьогодні в патрульній поліції повідомили, що до таких робіт водії мають поставитись з розумінням, особливо завтра, коли батьки вестимуть дітей до школи. Просять врахувати незручності та заздалегідь спланувати свій напрям і час руху.
На перше вересня не буде відкрита ця проїзна частина, тому що там великі проводяться роботи. Це було офіційно вже визначено на сайті Ужгородської міської ради в зв'язку з тим, що капітальні роботи продовжуються і будуть деякі незручності. Тому хотілося б звернутися до учасників дорожнього руху, до водіїв, з порозумінням віднестися до даної проблеми в організації дорожнього руху, тому завчасно, завчасно передбачати свій маршрут, особливо це стосується під'їзду до четвертої школи, там до другої, де великий буде потік транспорта, тому передбачати рух. Роботи продовжуються. На офіційному сайті Ужгородської міської ради було вивішено, що ще порядка два, біля двох тижнів буде проводитися дані роботи. Потім далі етап іде далі по вулиці Собранецькій, теж з відповідним перекриттям відповідно відрізка.